Зараз за мною проходить процес зупинки і гасіння нашого вінницького твердопаливного котла Lotiron або LOTIRON, то багато заліза. Твердопаливний котел працює на всьому, крім пелет, щепа, дрова і так далі. Все, що ви можете туди тільки завантажити, це все детально сьогодні покажу вам на відео, на чому він працює, тому що тут проходить процес демонстрації разом із ось таким столом, теж українського виробництва від компанії Phoenix, яка займається зерносушильним обладнанням. І на цьому столі демонстрували процес сушіння насіння гарбузів, кабаків. Зараз покажу презентацію даного котла, що він собою являє, як він працює, що складається. І він, до речі, живий, тому що він всередині ще й рухається. І дані твердопаливні котли йдуть всі абсолютно з теплообмінниками. Тобто згораючі гази не потрапляють в камеру сушіння.
Lotiron. Ну, щоб понімали, назва, це Lot Iron, це багато желіза в перекладі. Виготовляє теплогенератори з теплообмінником вже більше 10 років на ринку України. Наші теплогенератори працюють більше десь як в 250 господарствах України. В ньому знаходиться теплообмінник. Гаряче повітря, скажімо так, всасується вон біля грибка, проходить через жаропрочну нержавейку і головним вентилятором вже чисте повітря подається в сушку чи в напольну сушку, що чи сушать лікарські трави, чи готують насіння кукурудзи.
При установці повністю утеплюється і оцинковка йде. Зберігається все тепло. Що в топці, що в теплообміннику. Засмоктується повітря зверху, вже чисте, тому що внизу все одно йде якась сміття, відходи і тому подібне. Воно засмоктується чистеньке повітря у вас, обдувається теплообмінник, колба. Все, виходить, все тепло, яке виробилось, воно максимально знімається. За рахунок цього вже потім подається вже вентилятором, куди вам треба. За рахунок того, що можна виставити температуру, і вона контролюється. Як в обігріві приміщення, якщо необхідно, щоб не гратися з цими, з водою, зі всім остальним. Вам необхідно майстерню опалити. Прийшов сторож чи хтось за годину взимку, затопив, зразу пішло тепле повітря по всьому приміщенню. Все. Люди прийшли, працюють. Вам необхідно сушити сьогодні зерно на насіння. Виставляєте йому 39-40 градусів, скільки яке вам треба. Ви сушите на насіння.
Воздуховоди — це все механіка. Робиться, виставляється, щоб можна було і на стіл, і можна було і на сушку використовувати. Тому що сушка, в принципі, це сезон. Вона відпрацювала, ви зібрали урожай, все, вона відпрацювала. Далі ви можете там, ну, як сою переробляти. Це вже більш довгий процес. Там другий виставляється вже температура. Якщо на кукурудзу, то 110 чи 120. Ну таке. Так як вам треба, під яку культуру, так і ви виставляєте. За рахунок того, що у нас не йде змішування диму і теплоносія повітря, ніяких питань по екології немає. Якісь шкідливі домішки і тому подібне. Навіть топити пічним топливом чи соляркою, там домішки шкідливі в зерні є, щоб деякі повертаються з аеропортів. В нашому такого питання немає, тому що якраз за рахунок того, що є теплообмінник. Все. Да, за рахунок цього, що з теплообмінником, а не повністю все, що у вас згоріло, все йде. Час на то, щоб там розігнати, він збільшується. Тому що необхідно прогріти повністю все теплообмінник. А не то, що воно у вас тут згоріло і вже разом з димом все пішло туди. Але це сміття, воно везде є. Саме краще для операторів, для цього це газ. Що тут нічого не думається, автоматика все працює. Але воно все розвивається, так і тут так само вже автоматика контролює вас. Саме головне, що для сушіння, це контроль температури. Щоб вона не була більша, щоб не потріскалося, не спортити зерно. І щоб не була менша, щоб ви не викидали гроші на електроенергію, на всі механізми, поки у вас там прогріється і тому подібне це зерно. У нас виходить, що бункер, як правило, 3 метри, щоб будь-який механізм міг загрузити. Ну, а там вже теж, в залежності від того, який теплогенератор, то там більший і менший він робиться. Ну, деякі там взагалі маленькі бункери для того, щоб в них оператори не спали, роблять. Шнеком подається, подача сюди. Воно подається потихеньку і зразу згорає. Поддуви зроблені таким чином, не так, що накидало, воно там розгорається. Воно зразу кидається і зразу розгорається. Тобто не стало електроенергії, нічого не треба там виволакувати, нічого. Необхідно просто відкрили дверку, і за рахунок того, що труба йде Витяжка, він охладився. Це не так, як якщо теплообмінник і топка окремо, і в топці багато палива, не стало електроенергії, необхідно зразу топку відволакувати, вигрібати це все, бо якщо буде перегрів теплообмінника, метал покоробиться, перегріється, може і прогоріти, і всі гроші, які ви там економили, вони за 5 хвилин згорять. Цього в нас нема. За рахунок того, що воно все компактне і все за рахунок того, що воно вертикально, де природне охолодження за рахунок того, що тепле повітря піднімається вверх. От так воно і охолоджується.
А що ви робите облицювання всередині?
Там в нас жаропрочна нержавейка йде спочатку колба, а потім вже проста нержавеюча. Зверху це вже простий метал. Потім вже на цей йде утеплювач і оцинковка. Для того, щоб можна було в будь-якому місці притримати. Бо тут вже буде градусів стільки, скільки ви виставите. 60 буде 60 на цьому, 120 буде 120. А на оцинковці буде так, як у вас за рахунок того, що йде утеплювач, він буде зберігати тепло. Це зроблені чистки для того, щоб, ну, це природне пальне. Зольність в нього різна буває. Мала зольність, велика зольність, щоб можна було почистити. В принципі, такий самий, як і в грубі. Все просто.
Ну, то він з металу, тобто це бетону там немає?
Ні.
Кирпичу.
Бетон, кирпич, шамотний, тільки тут топка. А далі йде метал для того, щоб, ну, з металу саме ефективніше знімається тепло. Бо тут топка якраз вона підтримує оптимальну температуру для згорання пілети, зерноотходів, щепи. Тут необхідно, щоб температура трималася.
Наскільки циклів розрахований оцей весь бетон?
Якраз за рахунок того, що воно не перегрівається, а обдувається все разом. Що кирпич не досягає своєї температури, коли вже він починає кришитися, плавитися і тому подібне. І він шамотний. То топки, ну, 8-10 років відходжують, а деякі, так як ми 11 років назад ми зробили, так і йдуть. От таке от питання з цим. За рахунок того, що воно все обдувається. Знімається лишня температура, обдувається. Воно компактне. Якщо ви порівняєте теплогенератори з теплообмінником, які зараз на ринку, вони займають дуже багато місця. Це такі от, ще більше, ніж цей стіл буде займати вас теплообмінник, потім топка, потім вже бункер з цим всім. Тут воно і крутиться.
Циліндр. Можна його розкрутити куди хочеш, так поставити, так поставити, так крутнути.
На яку потужність він розрахований?
Принцип такий самий, конструкція така сама, циліндрична, тільки то, що за рахунок розмірів, діаметру і висоти, вони мають різні потужності. 0,35 це 0,75 МВт, одиниця 1,5 МВт, 2 МВт, 3 МВт. Ну і 4 це вже такий. Ну, вони, принцип такий самий, що воно циліндр, якщо необхідно на опалення приміщення, то виставляється вентилятор низького тиску, там, щоб просто подати. А якщо необхідно продути зерно, то ставиться середнього тиску для того, щоб він і смоктав в себе через теплообмінник, через все, і мав потужність ще і продути зерно.
Скільки електроенергії споживає весь теплогенератор?
Ну, весь теплогенератор, якщо не рахувати головний вентилятор, він споживає мало. Він споживає, виходить, самий у нас 4 мегаваттник, він споживає 9 кВт. Цей споживає 4,5, 4. Бо тому що тут що? Димосос, поддув і шнек. Все. Основне це головний вентилятор. Це вже залежить від вашого сушки і для вашого призначення.
Ну, а в даному варіанті скільки споживає?
Тут 15 кВт стоїть.
А скільки кубов?
Він розрахований до 20 тисяч.
20.
У випадку, якщо зникає електроенергія, горючі гази потім де діваються?
Вони виходять в трубу. Труба, ну це просто тут вона, а труба висока. Труба більше 10 метрів ставиться. Ну і там, де необхідно, ставиться ще більше, ну, щоб сушка поєднана в тепловий процес. Там стоїть норія, там стоїть ще якийсь бункер, там стоїть приміщення, яке може заважати. Тому трубу піднімаємо вище, для того, щоб зберігався якраз природна витяжка. І за рахунок того, що воно, то, що подається, воно зразу згорає. Немає так. Оце, що там є, це дрова, це, ну, швидше ми хотіли на розпалку. Щоб не засипати, дрова так раз кинули, вони там закрили, щоб автоматику не виключати, не переключати. Ну, так як, в принципі, так як робиться везде на підприємствах, теж, ну, в фермерах. А далі вже вони, щоб не перелаштовувати, вже автоматика в них настроєна під своє, і вона вже працює.
Витрата пелети на кілограм сухого зерна чи на тонну.
Ну, в залежності від сушки, звісно, але саме максимально це 3,5-4 кг.
Де? Ну,
На кілограм зерна?
то на процент. Якщо брати, то, звісно, пілети соняшникові на сьогоднішній день самі кращі. Але дуже багато є то, що зерноотходи, то ж саме відходи соняшника при збиранні соняшника. Вони теж так само горять, їх не, ну, просто щоб вони не замокали, не спортилися. І так само посадки, дуже багато тих, що посадок, зараз ж треба їх чистити, і все, і потім перебивати це все. Те, що раніше викидалося, воно зараз все згорає. Був період, коли пілета коштувала дорожче, ніж кукурудза. Фермера топили кукурудзу, так як в Канаді. Вже як цим, кукурудзу і тому подібне, там вже є патока, це все, то необхідно колосники очищати частіше. От і все. Процес якраз розпалки і роботи теплогенератора. Для того, щоб скоротити час, закидається, як правило, в дрова, в топку, включається на мінімальну димосос. І якщо якраз йде характерний звук, це нагрівається метал, він розширяється, зараз почне у нас колба підніматися. От тут, коли вже вона нагріється, буде видно, що колба внутрішня у нас піднялася.
А по чому видно?
Ну, все, навіть оце по цій меточці, бачите, буде видно, що вона підніметься, це, коли нагріється.
Ага. Тобто ці топки піднімуться.
Да, воно грає собі постійно туди, вверх, вниз, вверх, вниз.
Ага.
То, що воно в одній колбі, буде зразу зніматися тепло і йти куди треба. Розігрівається, нагрівається кирпич шамотний, створюються нормальні або необхідні умови для того, щоб горіло вже у нас паливо, температура підтримувалася. І далі вже ми запускаємо шнек, і пішло вже у нас автоматично. В залежності від того, яку ми температуру виставили, воно вже буде у нас підтримувати температуру теплообмінника повітря. По цьому. Такий от сам процес простий.
А ця лята повинна бути відчинена чи закрита?
Ні, це для того, щоб якраз там показати, що як воно там горить. А потім, як зараз воно горить таким червоним пламенем, коли вже піде у нас продукт, пілета чи все, воно вже там перетворюється такий, як синій, такий, як йде вже пригазує, той, хто спалюється вже максимально.
Яка температура всередині максимально досягається?
Ну, іменно в очагові до 1200 градусів. В очагові. Вже далі воно вже розподіляється там, щоб, ну, на стінках, за рахунок того, що знімається, 800-600 градусів.
Воно нагріється і піде вже у нас автоматичний процес.
Розпалювати треба тільки на дровах, чи пиляти теж можна?
Воно і просто так ефективніше, швидше трошки. От і все. А так і само може і на тому самому пілеті розпалюватись.
Пиляти теж можна.
Да, ну просто що якраз для пілети треба якраз створити оці умови, щоб там був не менше 400 градусів температура. Тоді вона якраз хорошо, ну, повністю вигорає і все згорає.
Ну а тим повітрям вона не піднімається температура?
Зараз піднімається, зараз ми включаємо цей.
Чи повітрям?
Включай. Обдув, все. І все. Просто зараз якраз що відкрию. Я все включився піддув, пішло більше повітря, інтенсивність вигорання йде краще.
І скільки треба чекати, поки вийде на температуру?
20-30 хвилин. Що було? Отак не видно, так? Да?
Ні.
Видно? І воно зараз.
Де датчик цей стоїть температури?
Ну, зараз він стоїть у нас перед.
А, оце він, так?
Да. А як правило, він ставиться, датчик температури ставиться перед входом в сушку безпосередньо. Тут так відстані маленькі, то ставиться тут. А так перед входом в сушку для того, щоб вже теплоносій був такий, як необхідно для роботи сушарки своєї. В залежності від того, то зерна і тому подібне. Це вийшов вже в нас на режим котел, трошки припіднялася колба. І все воно там видно, ну і все.
Так, він вже подає температуру.
Так. Коли засипано зерно, то тиск розподіляє повністю повітря. А зараз, так як його немає, ну, повітря виходить де йому найближче. Краще. Ну, а так воно є.
Тут ось на останній взагалі гаряче.
Це принцип вентиляції. Воно вдаряється сюди, заганяється сюди. Якщо його ну, зерно, виходить, буде його тримати, і воно буде вже розходити нормально.
Ну, ясно, так. Да. Головне, щоб рівний шар зерна був.
Да.
Тому що чим тонший шар буде в якомусь місці, там воно швидше буде виходити.
Да, так воно йде. І плюс ще за рахунок того, що воно переміщується і піднімається, не тільки низ, а буде повністю все прогріватися. Переміщуватись рівномірно буде прогріватися і рівномірно буде сушитися. Зараз температура якраз мала для того, щоб такі продукти, де необхідно збереження білка, де зерно не має нагріватися більше 40 градусів, така маленька температура. Якщо це треба на фуражну кукурузу, чи там, ну, сама більша у нас температура, то виставляється більша температура там, до 110, в залежності від сорту кукурузи.